Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
В той час наказав Ісус своїм учням, щоб нікому не говорили про нього, і почав навчати їх, що Синові чоловічому треба багато страждати, і старші первосвященники та книжники відцураються Його, і Його уб'ють, і Він по трьох днях воскресне. Він говорив про це відкрито. Тут Петро, взявши його на бік, почав йому докоряти. Він, обернувшись і глянувши на учнів, зганив Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І, прикликавши народ разом із учнями, сказав їм: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, в цю третю неділю посту Церква заохочує нас звернути особливу увагу на наше життя і на його невід'ємну частину, на терпіння, які ми називаємо хрестом нашого життя. Сьогоднішня третя неділя також має назву Хрестопоклінною, адже бачимо, що виставляється хрест як знамення відкуплення від гріхів кожної людини.
Сьогодні, дивлячись на цей хрест, і, мабуть, кожного разу, коли ми звертаємо свою увагу на це хресне знамення, ми маємо можливість також поглянути і пригадати собі наш особистий хрест, нашу особисту дорогу життя, по якій ми несемо свій хрест. Знаєте, ніколи не вартує, на мою думку, звертати увагу на те, є, який є той хрест, порівнювати його з іншими хрестами, бо то у нас дуже класно виходить. Ми дуже добре вміємо порівнювати свої терпіння, свої хрести з хрестами інших, так? І завжди бачимо, що в когось завжди є краще, чим в мене. Але, дорогі в Христі, ми ніколи не знаємо, що є в житті кожної людини, що є в душі кожної людини. А тому в сьогоднішню неділю хочу, щоб кожен з нас запитав себе, як я несу хрест свого життя? Чи несу хрест з довірою до Христа, того, який відкупив мене, чи без нього? Бо якщо з довірою, я думаю, тоді нас ніколи не будуть мучити питання, відповідей на яких, мабуть, немає за нашого життя. Нас ніколи не будуть мучити питання, навіщо, за що, для чого і тому подібне. Тому що довіра, якщо ми з довірою несемо, довіра, вона ніколи не вимагає пояснення, вона ніколи не вимагає обґрунтування, доказу чи чогось подібного. Довіра потребує лише відкритості, потребує прийняття і виконання. І це дуже чудово сповнив наш Спаситель. Він був відкритий на волю свого Небесного Отця. Він прийняв цю волю і виповнив її. І якщо ми несемо свій хрест з довірою до того, хто його нам дав, він ніколи не буде засмучувати нас і ніколи не буде давити нам на плечі. І це є секрет того, Того спокою, того умиротворення, з яким Ісус Христос ішов на Голгофу. Він довіряв своєму Отцеві, і тому, як ми, чи то в піснях, чи в розважаннях, ми читаємо з насолодою ніс хрест, так? Не думаю, що хрест для когось є насолодою, терпіння не є насолодою, але якщо його приймати і нести без нарікань, ми побачимо, що саме Він хоче для нас значити, що саме Він хоче нам показати. Велика біда є, коли немає довіри, коли є сумніви, бо тоді дорога нашого життя, наш життєвий хрест зводиться до речей, яких ми звикли. То що є? То є наші нарікання, наша журба, наша безнадія, наші неостанні сльози, так, що в мене все в житті є погано. Знаєте, наше життя і так не є легким. Але більша біда є в тому, що ми самі його ще більше собі любимо ускладнити. Христос виніс свій хрест, віддав своє життя, аби кожен з нас почувався вільним, вільним від гріха, аби кожен з нас почувався любленим. Так? Бо знаємо, що Господь це зробив з великої любові до кожного з нас. Тому, приступаючи до Христа, згадуючи ці страждання, які наш Спаситель переніс на ньому, вчимося нести гідно хрест свого життя, нести його з довірою, нести його з любов'ю, без нарікань, наскільки це можливо, так, без якогось, без якоїсь такої безнадії чи журби, але з надією на велику радість в обіймах нашого Небесного Батька. Амінь. Слава Ісусу Христу!